Отримали новиночку для підлітків, підлітковий саме сегмент, шикарні стильні штани від U P two Fashion, Aldi, німецька якість, двісті двадцять п'ять гривень буде за одну пару. В лоті будуть представлені варіанти рожевих, блакитних та світленьких, дванадцять пар буде загалом, і загальна вартість дві тисячі сімсот гривень. Дивимося, можуть бути в пакуванні та без. Дуже стильні штани, подивіться, будь ласка, як бачимо, сидить як джинс, але по факту може бути як карго, тому що тут у нас є ще бічні кишеньки. В блакитному варіанті так само. Склад у нас сто відсотків бавовна, блакитні, вісімдесят чотири відсотки бавовна. Окей, дивимося по розмірам від сто сорокового до сто п'ятдесят другого. Дуже стильні варіанти. Погляньте, будь ласка, ось. Дуже-дуже крутий матеріал. І, до речі, е, демісезонка вполне можна пропонувати осінь, зима, весна, дивлячись, як дитина що одягає під низ. Можна на голе тіло, можна на колготки, і погнали гулять. І всі діти хочуть бути модними. А задача мами купити одяг якісний, а, стильний і те, що дитина захоче одягнути. Продавці мене зрозуміють, коли приходить в магазин мама з дитям, а дитя нічого не хоче. А ви запропонуєте те, що точно захоче, бо це стильові моделі, ми даємо класну вартість, тому замовляйте такий лот через наших менеджерів, дуже класна ціна, класні модельки, ходові, і це те, що точно купить, е, і буде носити дитинка ваш клієнт. Для того, щоб замовити, всі контакти ви знайдете в описі під відео або ж у шапці профілю.